Нещодавно на нашому основному каналі було відео
Зміна напрямку обертання в насосах Мозіоні. Робота йде з насосом бренду Касапа.
Після цього відео з'явилося безліч коментарів, і саме завдяки цим коментарям ми вирішили зняти додаткове відео. Зараз ми взяли два шестеренчатих гідронасоси різних виробників, будемо їх розбирати і в процесі будемо на ці моменти наголошувати. Поїхали! Зняли кришечки насоси, тепер будемо міняти напрям обертання. Значить, дивіться, я спеціально підібрав цей насос з одинаковими каналами, що на всмоктуванні, що на напорі, для того, щоб показати вам, що не завжди, як в даному випадку, так, всмоктуючий канал більший, ніж напірний. В даному випадку у нас одинаково. Які моменти слід врахувати при заміні напрямку обертання? Значить, давайте подивимось, що у нас в корпусі. Витягуємо шестерні разом з нашими підшипниками. І от дивіться, що характерно. Якщо ви в даному випадку захочете поміняти напрям обертання з правого на лівий і при цьому поміняти місцями канали всмоктування і напору, якби це не буде добре, оскільки зі сторони всмоктуючої лінії у нас утворюється спеціальна прикатка. Я не знаю, наскільки гарно буде видно на відео, так? Але на дотик вона доволі таки відчутна. Що це значить? Це значить, що якщо ви всмоктування дасте з цієї сторони, а з цієї напір, то тут у вас буде зазор, і відповідно насос не зможе давати тиску. Тому ми всмоктуючу і напірну лінію залишаємо на місці. Тобто тут у нас всмоктуюча, тут у нас напірна. Але в нас був насос правий, зараз робимо лівий. Беремо оцей комплект, тобто наші шестерні. І що ми робимо? Знімаємо їх, не обертаючи. Раз. Ось. І міняємо просто місцями шестерні. Все. Ось таким чином. Вставляємо в корпус. Ну, якщо у вас не влазить отак, так, ви можете одну стулочок, в принципі, з другої сторони поставити. Поправляємо ущільнення, дивимося, щоб ущільнення було все окей. І тепер у нас передня кришка стояла отак, вона просто розвернеться сюди. Витягуємо стопорне центруючий шплінт, притримуючи руками весь комплект. Вставляємо кришечку, щоб вона сіла. Задня кришечка, в принципі, залишається на місці, на ній жодних ущільнень, нічого немає. Хоча, якщо взяти Віволо, в якого ущільнення відбувається в кришечці, так, ну, звісно, передня кришечка, вона розвернеться на 180, задню можна, в принципі, не міняти. Ставимо задню кришечку і стягуємо болтами. Обов'язково, коли ви закрутили болти, берете динамометричний ключ, затягуєте болти скрутним моментом, який вказаний в каталозі виробника. Каталоги у вільному доступі можете глянути без проблем. І болти затягуєте навхрест.
Все, затягнули, вставляємо шпоночку нашу. Наш фіксатор. Хто не знає, це у нас фіксатор, який ми фіксуємо, по-перше, гайку, щоб вона не відкручувалась. І, відповідно, оцим от язичком вона заходить на півмуфту в місці шпонки. Таким чином, у нас відбувається фіксація самої шайби. Вона у нас фіксує нашу гаєчку. Кручуємо. Тепер у нас лівий насос. Навіть стрілочка буде показувати, що у нас рідина проходить звідси сюди. А це значить, що сюди йде всмоктування, вал крутиться сюди і тут напірна лінія. Все. Маю надію, я відповів вам на всі ваші питання. Всім дякую. До нових зустрічей.